Серед багатьох людей побутує така думка, що білок – це щось таке для спортсменів або для людей, які інтенсивно займаються фізичними навантаженнями в тренажерному залі, займаються фітнесом і так далі. Давайте разом розвіємо цей міф. Білок необхідний всім живим організмам, адже він виконує безліч функцій, серед яких це будівельна або структурна, всі складаємося з білка, це захисна функція, клітини нашого імунітету складаються також з білка, це є згортання крові, це регуляторна функція, це є енергетична функція, це ферментативна, гормональна. Тобто без білка ніяк. І кожного дня наш організм має потрапляти мінімум 1 грам білка на кілограм ваги. Білок складається з 20 амінокислот, 11 з яких ми можемо синтезувати в своєму організмі, а 9 є незамінними, тому ми його маємо отримувати з продуктів харчування. Але доведено науковцями, що дуже багато людей в світі, а статистика говорить, це 800 мільйонів людей в світі, страждають від дефіциту білка в раціоні. Саме тому кожного дня ми маємо споживати як рослинні, так і тваринні білки, щоб отримати рекомендовану добову дозу. А що ж відбувається, якщо ми недоотримуємо таку кількість білка? Погіршується імунітет, втрата м'язевої маси, сповільнюється обмін речовин, може бути анемія і так далі. Що ж робити, ви скажете? Потужним джерелом білка є протеїновий порошок на рослинній основі від Nutrilite. Він виготовлений з зернових, це ізолят сої, пшениці та гороху. Містить всі 9 незамінних амінокислот, тому забезпечить наш раціон таким еталонним білком. А цей протеїновий порошок не містить лактози, не містить холестерину, підходить для вживання як і дорослим, так і дітям. Одна столова ложка, а це 10 грам, містить 8 грам білка. Це потужне джерело якісного білка, яке допоможе вам бути здоровими, красивими, енергійними і завжди молодими.